Так, така квеця під ногами. Грязь. Йду до пасіки. Що ж там робиться, зараз побачимо. Вітаю, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. І так, шановне товариство, важливий день сьогоднішній. Прожито ще період часу, як нами, так і е, пасікою, бджолами, які працюють. І, відповідно, тема, про яку я зараз скажу, вона говорить про те, є, е, нема ніяких таємниць, а просто-напросто дуже добрі і зрозумілі слова для кожного, хто займається в бджільництві. І я надію, що е, розум сам підказує про те, що крім добрих вуликів, розкрашених на вашій пасіці, рівненько поставлених, рівненько зроблених, дуже-дуже гарна вощина там стоїть, яка стала е, ну, не тільки будівельною, а так, бджола збудувала собі стільники, е, не тільки тая підгодівля самої весни, а то що й зимою, не тільки те, що ви лікуєте гарно бджіл або для профілактики даєте, не тільки, що ви біля тих вуликів гарненьких сходите, дивитеся, не тільки ті, ті ваші добрі бджоли є, які на пасіці, но саме головне, на рівні з доброю бджолою рівень одинаковий, це медоносна база, яка дуже і дуже важлива в період головного медозбору, який припадає в одній частині України, для прикладу, на червень, в іншому місці на початок липня, в когось середина липня, а в когось серпня, а в когось розтягується, як тая собача пісня, довга, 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 і кінець червня, і липень, ще й серпень. Ну, це, здавалось би, добре. Але кажуть, що проблема, що бджоли стає менше і менше і менше від того періоду. Бджола зношується. Є фактор росту, є е, рівнина і є зниження. Відповідно, якщо ми говоримо про зниження віку бджоли життя, так вона ж спрацьовується. І щоб на постійному е, тонусі життєвому була бджола, це просто неможливо, яка би то порода не була. Але ж є фактори, які впливають на медоносність бджіл і фактори, які на ріст бджоли, тобто підтримка того рівня, щоб в зиму не пішла жменя бджіл. Це я вертатися не буду, попередньо можете в деяких моїх відео то знайти і переглянути, і знать про те, що я кажу, але ну завжди то понятне діло, щоб у вулику було місце для того принесення нектару бджіл, адже е, зараз взятки коливаються, можливо, від одного кілограма аж до чотирнадцяти з половиною. Те, що я знаю, те, що мені казали, що дні такі, в когось уже ті взятки згасають зовсім, а в кого тільки починаються. Тому, друзі, основа мого відео зараз говорить іменно про те є. Медоносна база, відповідні умови, відповідно бджоли і принос нектару буде дуже-дуже добре. Ніколи, ніколи, міф отакий розкрию. Не ваша карніка, не карпатка ваша, не італянка, не бакфаст, не кавказька і інші породи бджіл або популяції меду з асфальту носить не будуть. Будуть носити тільки в тому випадку, коли в ньому є потреба. Принесуть, і ви бачите те чорне у своїх вуликах. Чому? То що замість прополісу щось вони в той смолі бачать. Но меду ви з того не наїстеся. Тому оця хибна думка, що аби були добрі тільки бджоли, то і меду принесуть. Так, є. Є характер економних, є характер, що тільки в розплід, є характер, бо зовсім розвитку немає. Цьому потрібно під свою місцевість знайти золоту середину, ті чи інші бджоли, які будуть вам приносити мед, а не ви будете заглядати, або розплід буде і повний вулики бджіл, а меду не буде, бо з'їдають усе. Або ж наоборот, такі мляві, що їх нікуди. Що їх до ньогтя маток замінюємо, працюємо над тим, хоч у цій примітивній селекції, щоб вам це допомогло. Ось і все. Хлопці і дівчата, от від чого залежить медозбір у пасічника. Крім добрих бджіл, має бути добра медоносна база. Ось так. Чи дощ, чи не дощ. От зараз така погода, дощова півдня. То дощ, то погодка, то припарує, то знов дощ. Е, неодноразово бачив, так як і сьогодні, коли відповідно дощ іде такі чималенькі, парить, асфальт, прямо можна сказати, як горить, димить. Ну, звісно, що то пара. А бджола йде, йде і працює, і працює. Працює за чотири кілометри від свого місця, де стоїть пасіка. Ну, а там, звісно, сонях. На прицепі ідентично.
Несуть і несуть. Але ця пасіка, ця частина готується для інших цілей на іншому місці, хоча тут теж приноси досить потужні. По наставці ще добавлю. Адже там, де вони виїдуть, будуть стояти, також буде медозбір, там ще й не цвіте нічого. Приблизно за тиждень буде. Ось так.